Історичний день. Збройні сили України підняли перший український стяг на лівому березі Херсонщини. Ви маєте це побачити на власні очі. Крім цього, розповім вам, яка нині ситуація на фронті російсько-української війни. Стислий огляд вас чекає наступні кілька хвилин. Почнемо із найбільш гарячих напрямків просто зараз на каналі Сейчас. Воїни Сил оборони підняли український прапор на тимчасово окупованому лівому березі Дніпра Херсонської області. Про це повідомив місцевий журналіст Костянтин Риженко. З його слів, стяг України замайорів поблизу міста Олешки. Цей момент зафіксували на відео. Відповідний ролик з'явився в мережі в день двадцять дев'ятого серпня. На ньому видно, як один із бійців Збройних сил України закріплює український прапор на одній з будівель на лівобережжі Дніпра. Інший захисник на відео коментує, що неподалік видно Антонівський міст. Підняли національний прапор та виконали наш урочистий гімн військові на ім'я Андрій та Іван. Давайте дивитися, який це мало вигляд.
Бомба. Все, вяжи.
Місцеве видання «Мост» зауважує, що на відео садовий кооператив «Шляховик» розташований на території, яка зараз є сірою зоною. Підняття прапора на тимчасово окупованій території Херсонщини підтвердила і Каховська міська військова адміністрація. Ми всією командою дякуємо нашим захисникам та з нетерпінням чекаємо на остаточне звільнення нашої української Херсонщини від російських загарбників вже цілком і повністю. Я ж тим часом додам, у Генштабі Зе Ес У повідомили, наша армія має успіх у напрямку Новоданилівка-Вербове Запорізької області, вже закріплюється на досягнутих рубежах. Останній населений пункт розташований неподалік нещодавно деокупованого нашими бійцями Роботиного, всього за вісімнадцять кілометрів. До слова, звільнення українськими військами Роботиного у Запорізькій області здійснює в тому числі і психологічний тиск на ворога. У цьому впевнена речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Саме просування Сил оборони – це дуже потужний психологічний тиск на ворога, а в умовах гібридної війни це теж зброя, наголосила вона. Крім того, українські захисники продовжують вести наступ південніше міста Бахмут. Тут ми вже переходимо на схід по карті.
Отже, наші бійці на цій ділянці фронту закріплюються на досягнутих рубежах. Командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський показав, як невтомно працює група «Асгард» підрозділу «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального батальйону. У взаємодії з третьою окремою штурмовою бригадою, підрозділом «Крила» та начальником служби радіоелектронної та кіберборотьби двадцять восьмої О Ем Бе Ер наші герої розбивають вороже залізяччя. Техніка росіян знищується стабільно, пише генерал-полковник Сирський. І це заслуговує на окрему подяку. Адже наші хлопці та дівчата за допомогою еф пі ві-дронів вже знищили не один російський танк. Однак паралельно із цим намагаються просуватися й армія окупантів. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Кліщіївки Донецької області. Тривають важкі бої, підкреслили у Генштабі. Це, зазначу, дев'ять кілометрів від міста фортеці. Українські бійці стримують атаки російської армії і на Куп'янському та Лиманському векторах фронту. А ще, за даними Генштабу, росіяни вели безуспішні наступальні дії в районах Авдіївки та Мар'їнки Донецької області. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці, здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує резерви. Загалом же від нашого командування є наступна зведена інформація. Минулої доби російська армія втратила приблизно п'ятсот тридцять військових, чотирнадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, двадцять п'ять артилерійських систем і засіб протиповітряної оборони. На війні в Україні вже загинули двісті шістдесят одна тисяча вісімсот сорок росіян. Як вам така статистика? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Не забудьте про свої вподобайки та підписки на ютуб-канал Сейчас. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Авіатроща у російській Челябінській області. На ворожій землі впав черговий вертоліт. Повідомляють, що є загиблі. Про кількість жертв та подробиці інциденту розповім просто зараз на каналі Сейчас. Як повідомляють російські пабліки, близько чотирнадцятої години дня двадцять дев'ятого серпня у російській Челябінській області сталася авіатроща. Впав гелікоптер Мі вісім. Очевидці встигли зафільмувати момент падіння на камеру. Пропоную побачити, що сталося.
Туда упал. Я прям видела, как он падал.
У мережі вже навіть з'явилися перші фото з місця інциденту. Як пише телеграм-канал сто дванадцять, на борту перебували чотири особи. Попередньо ніхто із присутніх на борту не вижив. Щоправда, згодом у екстрених службах підтвердили загибель трьох людей. Усі вони були членами екіпажу. Їхні тіла виявлені, повідомляє джерело пабліка «Шот». У місцевих спільнотах також уточнюють, гелікоптер впав у лісі за п'ятсот метрів від селища Прудний. Поруч розташовується траса М п'ять та військовий аеродром «Шагол». При цьому ніхто із цивільних у результаті катастрофи не постраждав, пишуть місцеві спільноти. Я ж зазначу, що ця вертушка, яку називають військові, належала Еф Ес Бе Росії. Вона виконувала навчально-тренувальний політ, як повідомляють російські ЗМІ. Попередня причина аварії – відмова техніки. Нібито у літальному апараті відмовилася працювати двигун. Нині на місці падіння вертольота Мі вісім у Челябінській області працюють екстрені служби. Фахівці оглядають околиці щодо чорних ящиків. До слова, такий же Мі вісім гепнувся додолу двадцять сьомого липня на Алтаї в Російській Федерації. Все трапилося біля села Тюнгур. Шість людей тоді загинуло, ще семеро поранені. Про це писали російські пабліки. На борту тоді всього перебувало тринадцятеро людей. Імовірно, це були туристи. Вертоліт зачепився за дроти, впав та загорівся. Імовірно, спецслужби сусідньої федерації досі розслідують цю надзвичайну пригоду. І принагідно я нагадаю, що у понеділок російське Міноборони відзвітувало, що російські їхні ж вояки збили безпілотник у районі Кореневого Московської області, що всього за п'ять кілометрів від московського вертолітного заводу імені Міхаїла Міля. Серед іншого, на цьому підприємстві впроваджують у серійне виробництво нові моделі та модифікації вертолітної техніки марки Мі вісім, який, власне, впав сьогодні. Співпадіння чи ні? Як думаєте ви? Поділіться, будь ласка, своїми враженнями у коментарях. Не забудьте про свої вподобайки та підписки на ютуб канал Сейчас.